Шановні друзі, наші діти, України неньки квіти, ми цікавинки для вас готові показати в цей час. Привіт, наші маленькі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про музичні інструменти. І зараз я вам хочу розповісти про один унікальний український інструмент. Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. Її довжина може досягати 4 метрів, а її звуки чутні більше, ніж за 10 кілометрів. Якщо ви хочете наживо почути звуки цього унікального інструмента, запрошуємо вас до Карпат. До побачення!